Одна пара зайшла до магазину дитячих іграшок. Вони довго оглядали їх на полицях, підвішених до стелі, розкиданих по столах і по підлозі. Бачили ляльок, що плакали і сміялися, електронні іграшки, маленькі печі, які випікали торти і піци. Вони не могли ніяк вирішити, що ж купити. До них підійшла продавець та запропонувала свою допомогу. Розумієте, почала пояснювати жінка, ми маємо маленьку дівчинку, але цілий день нас немає вдома. Ми маємо дівчинку, що мало усміхається, продовжував чоловік. Ми хотіли б купити їй щось, щоб її зробило щасливою, навіть коли нас немає вдома. Щось, щоб її забавило, розрадило, коли вона сама. Вибачте, посміхнулася продавщиця, але ми не продаємо батьків. Чомусь так виходить з дитинства, як зазначала одна людина. Хотів я молока, а одержав соску. Хотів я батьків, а дістав забавку. Хотів з кимось поспілкуватися, а отримав телевізор. Хотів я любові, а отримав докори та мораль. Хотів я професію, а мені надали місце роботи. Хотів я щастя, а одержав гроші. Хотів надію, а набув страх. Хотів я жити. Та що це? Лише існування?
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Ми продовжуємо вивчення теми «Послух законові та законництво».
Без любові усі наші взаємостосунки перетворяться в простий звіт сухих, позбавлених життя інструкцій. Не лише Христос, але й апостоли дотримувалися думки про те, що послух законові не суперечить сутності правдивого християнина, якщо спонукальною силою є любов до Бога. Розглянемо свідчення святих апостолів, котрі стали частиною богонатхненного новозавітного тексту. Наприклад, апостол Яків пише на цю тему наступне.
Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, що ошукують самі себе. І ще, бо хто весь закон збереже, а згрішить в одному, той став винним у всьому. Апостол Павло, якому приписують закиди проти Божого закону, багато пише у своїх посланнях про роль та функцію Божого закону. Наприклад, він ставить питання послуху Богові як питання життя та смерті. Дивіться, що він твердить. Хіба ви не знаєте, що кому піддаєтеся як раби на послух, рабами того ви і є, кого слухаєте, то або гріха на смерть, або послуху на праведність. Апостол стверджує, що є неважливі речі, а важливе дотримування Божих заповідей у першому посланні до Коринтян, сьомому розділі. Він цитує навіть частину п'ятої заповіді закону у перших текстах шостого розділу послання до Єфесян. І нарешті ставить риторичне запитання. Бо якщо слово, сказане ангелами, було певним, і кожний переступ та непослух дістали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, якщо занедбаємо таке велике спасіння? Звернемося за порадою до іншого лідера Першоапостольської церкви апостола Петра. На ньому спочив Святий Дух у дні П'ятидесятниці, тому він свідчить з приводу цього запитання наступне. Прочитаємо у його першому посланні такі слова. Згідно з передбаченням Бога Отця, освяченням Духа на послух і накроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать і мир вам хай помножиться. Очевидно, що на відміну від багатьох сучасних дослідників, він не каже або послух, або кров Христа, обирай. Він ставить між цими словами сполучник «і», показуючи їхню єдність. Значний внесок у розуміння питання послуху до Божих заповідей вніс апостол любові Іван, котрого ще називають Богослов. Хто, як не він, котрий був зігрітим на грудях Христа його любов'ю, може засвідчити і нам про закон і про послух. Наприклад, апостол відкриває одну з найголовніших причин затримки відповіді Бога на наші молитви. Ось що він каже.
І чого тільки просимо, одержимо від Нього, бо зберігаємо Його заповіді. Вжитий тут давньогрецький сполучник «хоті» означає тому, що через те, що ми виконуємо заповіді. Виявляється, існує невидимий зв'язок між послухом та молитвою. Бо послух – це наша відкритість щодо Божої волі, а не послух – це недовіра. Тому, йдучи власними шляхами, ми фактично самі собі зачиняємо двері для небесних благословень та відповіді Бога на наші молитви. Сьогодні з вуст багатьох людей можна почути: мені цього всього не потрібно, я знаю Господа, я живу з Ним. Послухайте, будь ласка, ці богонатхненні слова. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить «пізнав я Його», а не додержує Його заповідей, той неправдомовець і не має в нім правди. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. Погляньте на категоричність апостола. Можливо, сьогодні його би назвали людиною крайніх поглядів чи ультраконсерватором. Та він лише запрошує християн від голослівних заяв перейти до практичних аспектів. Він ніби каже, ти твердиш, що знаєш Господа? Прекрасно! Це ти можеш перевірити, говорить апостол Іван, дослідивши, наскільки ретельно ти дотримуєшся Божих заповідей. Ти заявляєш, що живеш з Богом? Зроби ревізію власного життя, протестуй себе, наскільки твоє життя відповідає Божому Слову. Та хтось запитає, яке це має відношення до мого спасіння? Ось що Йоанн додає. А світ проминає і його пожадливість, а той, хто чинить волю Божу, перебуває повіки. Він ставить запитання вічності і спасіння у залежність від дотримання Божої волі. Чи достатнім доказом любові є слова хлопчини до дівчини «Я тебе люблю»? Певно, що ні. Коли настає скрутна хвилина, саме тоді виявляється, що він, крім себе коханого, нікого не любить. Бо справжня любов цікавиться об'єктом любові і намагається догодити йому та зробити приємне іншому. Це називається мовою сімейних консультантів говорити його мовою любові.
Як же ми можемо проявити любов до Бога? Ми ж не можемо зараз руками обійняти Господа. Але проявити любов можемо іншим способом. Про це богонатхненний Іван промовляє так. Це бо любов до Бога, щоб берегти Його заповіді, а заповіді Його не тяжкі. Цікаво, що досить часто сьогодні закон представляють як важке ярмо, котре давить. Але апостол Іван категорично заперечує це. Він взиває до розуму, кажучи, якщо ти насправді любиш, хіба тобі важко навіть щось велике зробити для коханого? Стає сімейне життя тягарем лише тоді, коли люди перестали любити одне одного. Не варто сьогодні християнським проповідникам стикати між собою Христову віру та закон Божий, бо вони не конкуренти. Про відмінні риси Божих дітей останнього часу ми читаємо в останній книзі Біблії Апокаліпсис, книзі Об'явлення, наступне. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Тут є і стійкість, тут є і дотримання закону, і є Ісусова віра, які мирно співіснують між собою у серці відродженого християнина. На підставі вище згаданих одинадцяти уривків Євангелія щодо Христа та тринадцяти свідчень усіх чотирьох апостолів, що залишили свої писання у каноні Нового Заповіту, ми можемо бути цілком впевненими, що послух Богові та Його законові схвалюється в Новому Заповіті. Бо послух – це не засіб отримання спасіння, а доказ того, що Божа благодать уже діє вірою в серці і в житті християнина. Вона вселяє вдячність за вже прийняте спасіння. Послух – це єдиний спосіб довести, що Божа сила діє в людині. Словесне свідчення самої людини малозначуще. Правдиве свідчення виходить від Святого Духа, про котрого написано, що Бог дає тим, хто слухняний йому. Істинний послух існує лише тоді, коли Святий Дух діє, творячи в нас діла послуху і моральному законові. Християнин вірою робить ці вчинки тільки тому, що Божий Дух діє через навернене життя, сповнене благодаті.
І якщо послух закону схвалюється Євангелієм, а законництво однозначно засуджується, то чи немає тут суперечності? Ні. Бо ці два поняття можуть здаватися однаковими за зовнішніми проявами, але вони різні перед Богом, котрий знає та зважує серця. В чому ж різниця, щоб ми себе протестували? По-перше, одна справа, коли ти слухняний Богові та Його законові, бо спасенний благодаттю Христа, і ти не можеш чинити беззаконно, бо відроджений ним. А зовсім інша, коли ти віриш у спасіння та виправдання через власні діла закону, тоді ти стаєш законником. Це дуже тонка межа, яку легко переступити. Варто зазначити, що заробляння спасіння – це не біблійна ідея і навіть не старозавітна ідея. Вона з'явилася у міжзавітній період в юдаїзмі. Вони усвідомили, що всі біди, в тому числі і вавилонський полон, були наслідком відступлення від Божого закону. Тому юдейські лідери розробили детальні дріб'язкові правила, які були відомі в часи Ісуса як передання старців. Законництво – це є позиція, коли людина приймає Бога або залишатися хоче в ньому винятково завдяки своєму послухові. Це гріх упевненості у власній праведності. Це відкидання Божої праведності, дарованої у Христі. Апостол Павло, як ревний равин, перейняв ці ідеї щодо закону. І він визнає, що це вселило в його серце дух гордині та хвалькуватості і викликало бажання утвердити власну праведність на підставі діл закону та спастися ними. По-друге, різниця між дотриманням закону та законництвом полягає ще й в тому, коли виникає бажання людини виконати закон без сили законодавця. Дивіться, що про це пише богонатхненний апостол Павло. Читаємо разом. Тому що тілесні думки є ворожнеча супроти Бога, бо законові Божому не підкоряються та, зрештою, не можуть. Як бачите, на думку апостола, непокора Божому законові властива невідродженим людям, життя котрих суперечить справедливому законові, бо він їм заважає творити беззаконня. Парадоксально, але факт.
Що є чимало християн, які ретельно дотримуються державних законів, але при цьому ігнорують та зневажливо відзиваються про Божий закон. Новому заповітові приписують революційні ідеї щодо даного питання. Але про безсилля людини виконати закон і змінити себе йдеться у писаннях до християнської ери у так званому Старому Заповіті. Наприклад, пророк Єремія за шістсот років до народження Христа пише про це наступними словами. «Знаю, Господи, що не у волі людини шлях її, що немає влади мандрівник спрямувати ходу ступнів своїх». І ще читаємо. Чи етіопець змінить свою шкіру і леопард свої плями? Чи ви зможете робити добро, навчившись злого? Навіть атеїстичний ідеолог Карл Маркс писав, моральну силу неможливо створити параграфами закону. По-третє, законництво – це сприйняття закону розумом, але без участі серця. Бог не може прийняти лише релігії розуму, коли людина не пропустила його через усе своє єство. Тому Христос і апостоли виступають не проти закону, інакше були б анархістами, а борються проти законництва. Бо законництво представляє Бога і спасіння у фальшивому світлі і відводить людей від нього. Згідно Єфесян другого розділу, спасіння – це є дар Божий, який здійснюється винятково благодаттю через віру. Але далі Павло пише, що результатом спасіння через благодать будуть добрі діла. Бо після виправдання по благодаті має здійснюватися освячення. Це коли людина силою Христа живе по Божому закону та його волі, уподібнюючись до свого Творця. І зрештою, по-четверте, якщо послух законові відродженого благодаттю християнина веде до життя, то законництво – це омана, що призводить до смерті. Бо плата за гріх – це смерть, яка не може бути викуплена та анульована навіть сотнею добрих вчинків. Нас спасе лише благодать Христа через Голгофську викупну жертву Спасителя. Але цей факт не відкидає, що людину, спасенну Ісусом, визначатиме відроджене святе життя.
У згоді з волею і з законом Божим. Христос через Євангеліє запрошує кожного. Будь слухняним закону, але стережися, аби не перетворитись у законника. Швейцарський письменник Петер Біксель описував одного чоловіка, який тримав у пам'яті розклад прибуття і відправлення поїздів на одній дуже великій станції. З великим захопленням він дивився на вагони, на потужні локомотиви і на всіх, хто обслуговував ті поїзди. Він знав кожний поїзд, знав, звідки той прибував, куди направлявся, знав кількість їх, кількість вагонів, знав, скільки коштували квитки до різних місць, навіть за кордон. Він не ходив ні в кафе, ні в кіно. Не мав він ні велосипеда, ні радіо, ні телевізора, не читав ні журналів, ні книжок. І якби одержав якогось листа, то і його, мабуть, не прочитав би. Для цього всього він не мав часу. Тільки-но в травні й у вересні змінювали розклад поїздів, то протягом двох тижнів усамітнювався вдома. Він сидів і вивчав усе на пам'ять, читав новий розклад, порівнював з попереднім і був здивований, якщо там не було багато змін. Бувало, що дехто запитував його, коли від'їжджає якийсь поїзд. Яким веселим він ставав! Він називав не тільки годину, але й номер поїзда, перон і кількість вагонів, і можливі сполучення, не розуміючи, що все це людей не цікавило. Коли хтось обривав його промову, він гнівався і кричав вслід: «Ви не маєте щонайменшого поняття про залізниці!» Особисто він жодного разу поїздом нікуди не їздив. Це було б безглуздо, говорив він, тому що він попередньо знав, до якого часу мав би прибути туди. Чимало з освічених людей знають про Біблію та про Божий закон все. Деякі з них навіть можуть дати пояснення та коментар незрозумілих слів. І навіть, як їм здається, знають те, що священні автори думали і хотіли сказати. Але вони особисто не живуть згідно того, що знають згідно святого закону. Трагічно знати, що поруч ліки на столі і померти від хвороби, котра лікується. Нехай ніколи не станеться цього у вашому житті. Ми приймали у житті чимало рішень, які згодом неспроможні були виконати. Тільки Господь може дати нам силу для виконання Його волі. Чи не маєте щирого бажання зараз звернутися до Нього в молитві?
Дорогий Спасителю, Ти постраждав на Голгофському хресті, аби сьогодні ми мали надію на прощення гріхів Твоєю кров'ю. Ми віримо у Твою спасаючу благодать. Тому хочемо, щоб наше життя настільки змінилося, аби люди в нас побачили Тебе. Даруй нам засвідчити не лише словами, а й життям, що ми любимо Тебе, ми любимо закон Твій та цінуємо Твій подвиг на хресті. Просимо про це в ім'я Голгофського страждальця. Амінь. Ось і настав час прощатися, але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.